Рано, ранесенько встану до лопати, поки земеленьку дощик промочив, щоб упахатись до вечора, як коняка, щоб все спочатку почати навесні. Музика. Пісенька першокласника, слова мої. Вночі злива почалась така з громом, я так перелякалась, вскочила, думала прильоти, а то грім. От. Вроді так трохи землю промочила, так я швиденько думаю, тут приведу до ладу мої <laughs> так званий розарій бувший, а також цю сторону, де в мене тут ягідні. Ось тут все в мху. Тобто тут зовсім нема ні світла, ні повітря, нічого. Все в мху. Оця частинка залишилася. Ось тут уже симпатично. Так що такі справи. Дах не тече. Все сухенько, все замечательно. Я дуже довольна. Що, можливо, цю зиму, дай Бог, щоб тут не тряхало більше, висохне. Там підлога, дім трохи просохне, дай Бог, щоб все було хорошо. Ось такі справи. Сьогодні вже ночуватиму не тут, вже поїду на квартиру ночувати, щоб завтра зранку вже їхати в Полтаву. Так що до 6-ї мені потрібно по максимуму тут зробити багато ділов. Все, друзі, буду продовжувати, не буду гаяти час. Дупу в купу і в роботу. Так, дивіться, мої хороші, що з деревом цим. Я казала, що я його буду прибирати, бо лікування нічого не дало. Ось. Воно просто вже Струхлявіло. Ось. Тому його, як тільки, мабуть, пройде цей листопад на деревах, то його треба спилювати. Воно мені і не подобалось, я вже розказувала, що тут несмачні яблука і дерево хворе, ви бачите, воно скидає. Скидає, у нього плодова гниль. Ось. Я його бризкала в свій час і лікувала, і дупло я закладала, і я його бинтувала, і цілувала, і, в общем, намагалася його врятувати просто із-за того, що воно живе. Але, на жаль, йому прийшов кінець. Тому, як тільки буде можливість, я його спиляю. Все, ось цю зону я закінчила. Ягідники почистила. Оцю теж почистила, благо вона не дуже заросша тут. Це в мене тут теж цибулеві ростуть тюльпани, нарциси. Гарні, сортові були. Не знаю, які вони збереглися, чи може вони якісь виродилися. Не знаю. Так, все почищене. Повирізала старі гілки в смородини, в агрусах. Ось. Ось так. Зараз ще тут грабельками грабану і все. Ось така чистота. Ось тут, звісно, в мене серце кров'ю обливається, як воно виглядає, але маємо, що маємо. Я вже не буду заморочуватися, щоб до кожної нитки це все тут повисмикувати. Це така неблагодарна робота, особливо із-за оцієї травки. Що і просто треба перекопувати, щоб коріння не залишалося, бо залишився корінець, все, воно по новій почалося. Ось. Навіть троянди мої <laughs> оживають. Я їм дала світло, дала їм води. Ось, бачите, нові червоні в них гарні листочки почалися. Дай Бог, щоб вони не вимерзли цією зимою.
Ось такі у мене сьогодні красоти получилися. Все чистенько, все гарненько. Ту клумбу сходимо. Ось тут теж все гарно, і там гарно. Це так називаємо моя в минулому альпійська гірка. Її б теж упорядкувати гарно. Мені вже не подобається, яка вона, але це все в майбутньому. Так от. Коли вода є, навіть ось хризантеми <laughs> почали квітнути дуже активно. Слимаків валом, вони просто з кожного листочка сползають. Абракадабра моя навіть почала відростати. Так я ні разу і не бачила, чи дає вона оці свої полосочки, чи не дає вона. Всі квіти, які я бачила її, це звичайні такі троянди темного бордового кольору, бархатисті. А ось що по ці полоски, які продавець заявляв, тут нема, не було жодної. Але ви ж бачите, ось вона видала пагін, на якому мали бути квіти, а квітів не було. Тому що тут казати, як вона бідолага без води, без добрив, без нічого. Я, може, оце буду від'їжджати та перед цим посиплю осіннім добривом гранульованим. Хай воно з дощами, з опадами в ґрунт просочується. Ось так.
Вже полуницю теж не буду чіпати. Ну, вже нема в цьому ніякого сенсу зачищати полуницю, як все одно воно, ось це полуниця, як все одно воно заросте. Вже хай ті бур'яни там і будуть, а тоді вже, сподіваюся, скоро все одно її пересаджувати. Вона ж вже буде як четвертий рік, мабуть, на тому місці. І все одно треба буде пересаджувати. Ага, ще вчора я ще обіцяла, я почистила малинку, дивіться, які ножички худюсінькі появилися. Повирізала старі пагони, старі, худі, больні, всі повирізала, які мені не подобаються. І одразу тут пішов, бачите, видно паркан, і вітром почало обдувати їх, їй все подобається. Ось це теж ця зона чистенька. Досадила отут. Ось моя туєчка любима. Пару штук ще отут досадила морозців. Ну, а там що робити? Нема часу. Треба просто ранньою весною приїжджати і повністю все під лопату. І тоді все буде добре. А оце то, що я зараз тяпкаю, то до одного місця припарка. Такі справи. Так вже опять 10 хвилин я вам наговорила. Ось. Все. Повивожу зараз ці всі мої кучки. Ще щось пороблю. Та буду наводити порядок в домі, прибирати. Все, відключу холодильник, все, цю посуду запрячу в холодильник, все буду прятати, щоб миші його не облюбували. Так, друзі, добре.